Ми штурмували залізничну дорогу, яка соєдиняє Андріївка, Кліщіївка, Бахмут, це ця залізна дорога. Ми перші заходили, виходить, на штурм.
Я якраз самий останній призив перед війною. Приїхали хлопці, кажуть, ти їдеш. Я кажу, ну добре, ну треба, надо, ну поїду. Можеш в першій групі на штурм їхати.
Пам'ятаю свої слова, коли я туди прийшов, кажу, дайте мені один кулемет і патрони, я пішов далі. Але це був перший бій, я типу, ну, було дуже страшно, але адреналін так дуже, дуже сильно б'є, якщо чесно. Але потім, ну, далі я був кулеметником вже в штурмовій групі.
Ну, ми в годину ночі вже були на базі 3-ї штурмової бригади. По БК зарядились, фоди видали, кому треба було, там кулемети видали, така движуха. І десь о другій, 2:30 виїхали вже на точку збору з важкою технікою.
Коли дві посадки зустрікаються, виходить Т-образка, так звана. І між Т-образкою, оця була посадка, в якій були ми, а оця була та вже на Т-образці йде. І тут була проблема в тому, що було великий простір, типа пусто. Тобто прийшлося їхати на бехах, туди залітати, ну, десантуватися і вже там починати бій. Одна група виходила на закреп, получається, так, щоб у нас був тил хоч якийсь зробити. Типу, вони закріпилися, а ми вже група, були, ми розвернули бойовий порядок і ми пішли штурмувати.
Потрібно було зайняти позиції до першого бліндажа, там десь метрів 200-300 нам потрібно було по посадці пройти. Ну, ми залетіли, нам обіцяли димову завісу, вона була.
Заїхали, наші дві бехи класно встали, зайшли так, як ми відпрацьовували на тренуваннях, і почали зачищати. Заходили, штурманули, виходить, перший бліндаж, другий бліндаж штурманули. Я був, виходить, по правому флангу, підтягував свій пулемет, ну, своїх пулеметчиків і його супровід. Пробігаю, ну, метрів, може, 15, така воронка від 120-ки, напевно. Я її перебігаю, повертаю голову вліво, сидять на мене два кацапи, дивляться. Я ж повертаюсь, по одному застрелюю, по второму застрелюю, начинаю обратно бежать, подскальзываюсь и падаю в эту воронку. Кричу своїм, що сидять в бліндажі. Дві лімонки туди закинули, F1 і дві американки М67.
І ми сиділи, виходить, тримали позиції. Саме страшне то було FPV-дрони. FPV-дрони то смерть. Один прилетів, кстати. Я ще місяць після того FPV-дрона лежав в лікарні. Срочники відпрацьовували, сиділи там, в них окопчик був там 1,5 на 3 метри. Вони, напевно, штук 20 щолкнули цих дронів. Дуже, ну, нормально штурм пройшов. Знаходжу бліндаж, получається, розбомблений, кацапський. Там я нарахував 17 кацапів. Ну, всього.
Бо все внятно, ну, кричали, коли треба було, команди, все було добре. А підари і тікали так, що боялись дуже нас. Радий, що свою задачу, яку перед нами стояла, ми виконали. Добре виконали.